Я маю інвалідність третьої групи. Чи може мій син, якому 18 років, супроводжувати мене за кордон? Які для цього потрібні документи?
Ні, не зможе.
Жанна Грушко, 29 років, адвокат, кандидат юридичних наук. Закінчила Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, Інститут законодавства Верховної Ради України, керівник адвокатського центру Жанни Грушко, заступник голови молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України УНБА «NextGen», доцент кафедри права Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
Сьогодні обмеження щодо перетину кордону врегульовані пунктом 2 з позначкою 1 правил перетинання кордону. І, зокрема, наші глядачі часто мають звертатися до цих правил. Зокрема, перетинання кордону у супроводі своїх батьків з інвалідністю можливе тільки тоді, коли у батьків є або перша група, або друга група інвалідності. Третя група підходить тільки для дружин військовозобов'язаної особи. В даному випадку, враховуючи, що у мами є третя група інвалідності, а дитина вже досягла повноліття, тобто вона набула статусу військовозобов'язаного, то права на перетин кордону вони не мають. Ну і відповідно будь-яких інших документів, які дадуть право на перетинання з цієї підстави, також немає.